Всім доброго дня! Це канал БессарабиЯ Аграрне життя. У нас сьогодні перше березня. Ми працюємо в полі. На даний час проводимо такі технологічні операції, як предпосівний обробіток ґрунту під такі культури, як ярий ячмінь. Було небагато, вже засіяли. Сівба ярого ячменю. Культивація під ярий горох. Сіємо сорт Мадонна. На сьогоднішній день сіємо сівалками С З три шість. Норма висіву близько триста кілограм. На погонний метр від двадцяти двох до двадцяти шести насінин. Мільйон триста. Та якщо отримаємо сходи хоча б мільйон сто, це буде дуже непогано. Вологи дуже замало. За сівалками пил. Так що поспішаємо висіяти у вологий ґрунт. Зараз поїду, відзніму. Не, изменений никаких. Приезжал электрик.
А, нема же ни на
Был, полез на трансформатор, посмотрел, говорит, что отгорел провод. Позвонил на горячую линию. Заказал бригаду. Завтра приедут. Или послезавтра, или когда у них будет время. Третьей фазы нету, поэтому продуваться только в мастерских.
Не, у меня там компрессор, ну никак. Ну это на тем.
Таке поле йде підготовка ґрунту. Я вже казав, під горох. Трактор Т сто сімдесят, культиватор К П Г шість. Культиватор — це фірма Велес Агро. Не хочу навіть коментувати і щось казати. Культиватор в них непоганий. За інше балакать не буду.
Зранку дзвонить, каже мені, що треба продути фільтр. А в нас пропала третя фаза. Та не працює ні компресор, ні наждак. Та треба їхати на і-, в інше місце продувати. Ну то розберемось. Так що таке. Поїду зараз відзніму вам культиватор, е, Вепар, як працює з планкою, і трактор ай ті о китайський. Трактор вже старенький, йому десь п'ятнадцять років. Там ми культивуємо під картоплю. Зараз готуємо ґрунт, а завтра вже будемо планувати висаджувати картоплю. Першу будемо висаджувати рів'єру. Вона вже з ростами. Так що таке? Культиватор Вепар. Використовуємо його в овочівництві та в рослинництві. За рахунок того, що в нього є ця планка, то дуже непогано вирівнює поле. Це я вже казав. Підготовка ґрунту під посадку картоплі. Десь сантиметрів дванадцять. Ось так виглядає поле. О, вже трактор закінчив майже цю ділянку. Завтра зніму, як будемо саджати. Ось так ми сіємо. перше березня. Пил як восени або влітку.
Сівба гороху. Кожний день втрачаємо вологу, вітер, сонечко, зранку мороз або нуль, або мінус один. Волога втрачається просто дуже швидко. Другий рік як, точніше не другий рік, а другий сезон, як поставили загрузочні шнеки на прицепи, скажімо так, поміняли підхід до роботи. Але не дуже я задоволений. Звичайно, людям легше все це не маслати руками. Але є нюанси по роботі цих шнеків. То неправильно під'їхали, то не там підняли, то тільки дьорнули за ланцюжка, висипали насіння, то зігнутий шланг. Ну, є нюанси, до яких ми ще не прилаштувалися. Я думаю, що згодом відпрацюємо. Та й таке. Сіємо ті поля, на які називаємо солонці. Зазвичай після дощу тут земля стає як моноліт. Глибина сівби виходить десь чотири сантиметри. Все лягає у вологий ґрунт. Одразу стараємося коткувати ці поля. Один трактор не встигає. Пилюка неймовірна.
Три сівалочки, три СЗшки. Четверту навіть не випускаємо робити. Так що ось такі справи, шановні мої підписники. Працюємо далі. Не скупіться на лайки. Це не важко. Вам один раз клацнути, а мені приємно. Коментуйте. Я знаю, що на Бессарабії вже багато хто відсіяв горох. Ми ще тільки сіємо. Є господарства, які навіть не планували ще сіяти, кажуть, зарано. А є ті, що відсіяли ще тиждень тому. Всім гарного дня, легкої роботи. Коментуйте. Підписуйтесь на канал БессарабиЯ Аграрне життя. І пам'ятайте, що все буде Україна.